Мені дуже приємно бути на таких зібраннях, весіллях, тому що весілля взагалі в Біблії, воно дуже асоціюється, дуже багато раз згадується, і Христос каже, що прийде за своєю невістою. Церква – невіста Христова. І ось взагалі раніше голос жениха і невести, ми вже чули такий вислів, а він дуже був важливий в усіх народах. Коли ми перечитуємо Біблію, ми знаходимо багато місць, де згадується саме голос жениха і невісти. І коли Бог благословляє народ ізраїльський, він каже, буде у вас чути голос жениха і невісти. Коли приходить недобре, то кажуть, що не буде чути. Але слава Господу, у нас чути голос жениха і невісти, і ми всі чули їх, коли вони нам бажали миру. Я вдячний Господу, що Бог дійсно дає цей чудовий час, коли можемо звершувати такі святкові зібрання. Коли ми можемо бачити жениха і невісту і радіти разом з ними. Це велике благословіння. Я би хотів згадати одну історію. Взагалі дуже важливо, щоб жених, невіста, вони знали Господа. Ми, як християни, віруючі люди, ми все прекрасно розуміємо, що життя людини, воно залежить від Господа. Воно залежить напряму лише тільки від того, хто дає життя. І як важливо, коли жених, невеста, наречена, коли вони дійсно знайшли Господа і живуть в Бозі. Мені згадується один дуже цікавий випадок в Біблії, я його коротко буду місцями зачитувати. Це відбувалося у Авраама, коли він мав сина Ісаака. І ось Авраам каже, я буду зачитувати книга Буття, 24 глава, я її не всю буду зачитувати, але вибірково, і з першого віршика і трошечки нижче. Авраам дуже постарів, увійшов у похилий вік. Господь продовжував благословляти Авраама в усьому. Якось сказав Авраам своєму старшому над його домом слузі: відповідальному за все його майно. Поклади свою руку під моє стегно і присягнись мені Господом Богом неба і Богом землі, що не візьмеш моєму синові дружини з дочок ханаанського народу, серед якого я живу, а підеш до мого рідного краю, до моєї рідні. І звідти візьмеш дружину для мого сина Ісаака. Таке повеління Авраам дає своєму слузі і каже, що тут не бери, іди туди і там возьмеш. І історія дуже цікаво розвивається, і цей слуга каже, а якщо не захоче дівчина зі мною йти? І каже Авраам, що ти вільний. І що робить цей слуга? Він бере верблюдів, багатство, все, і вирушає туди, куди його послав Авраам. І ніби нічого би не відбувалося такого цікавого, якби слуга знав, до кого він іде. Але ж слуга не знав, до кого він іде. Він йшов в той край, він не знав, кого вибрати. І ось він приходить на це місце, де водопой, і дуже важливу правильну річ робить слуга. Він молиться. Він взиває до Господа, і оця молитва його, 12-й віршик і нижче, і сказав: Господи, Боже мого господаря Авраама, пошли мені сьогодні успіх та вияви милість до мого господаря Авраама. І він далі каже, ось якщо вийде та, хто напоїть мене і моїх верблюдів, то буде вона. І він чекає, і там так цікаво пише, що виходить, 16-й вірш пише, дівчина була на вигляд дуже гарна. Дуже гарна. Коли хлопці вибирають дівчат, вони дивляться на зовнішність і кажуть, ой, яка гарна. І вже підходять, знайомляться. Я впевнений, що брат теж подивився на сестричку і думає, яка гарна, треба скористатись можливістю познайомитися. Цей слуга, він майже бачив там багато жінок різних, котрі виходили наповняти цей сосуди своєю водою. Але він побачив, примітив одну дуже гарну. І він поспішив до неї. І він не помилився, тому що саме вона, саме Ревека, вона напоїла його, напоїла його верблюдів.
І дала згоду поїхати з ним. Сьогодні ми бачимо, що весілля, на якому ми сьогодні на першій частині, святковій, урочистій, ми бачимо теж согласія цих людей, що вони згодилися, тому вони тут і сидять перед нами. І ми можемо дивитися на них, бачити цю красу і радіти за них, молитися і дякувати Господу. І коли цей слуга помолився Богу, а він побачив цю дівчину, і Бог все почав устрояти. Чому я веду саме до цього? Дуже важливо, щоб все сімейне життя, незалежно, чи ми лише познайомилися, чи ми рік в сімейному житті, а може ми вже 30 років в сімейному житті, як важливо, щоб нашим життям керував саме Господь. Саме той, хто дає життя, той, хто може благословити і провести, Творець неба і землі, всього видимого і невидимого. Тому я би сьогодні не лише до молодих, але для нас усіх хотів би, щоб ми пороздумовували над тим, хто сьогодні управляє моїм човном, хто сьогодні веде мене в моїй життєвій дорозі. Чи дійсно це веде мене Христос? Від цього залежить весь успіх. Коли молився цей слуга, він каже: пошли мені сьогодні успіх та вияви милість до мого господаря Авраама. Цей успіх, він залежить від наших відношень з Господом. Це устройство, воно залежить від наших відносин з Господом. Авраам названий другом Божим. Успіх. Починається глава з того, що Бог благословляв Авраама, продовжував його вік. Бог – це в його владі, в його силі. Тому як важливо сьогодні, щоб ми дійсно стремилися на те, щоб бути в мирі з нашим Господом Ісусом Христом. І по цій історії, коли ми її розглядаємо, ми бачимо успіх. Чому? Тому що за цією справою стояв Господь. Цю справу контролював Господь.
і розполагав серця тих людей, котрі були задіяні в цій справі. Тому Ревека, не задумуючись, напоїла цього слугу, напоїла його верблюдів. Я не знаю, скільки треба було води натягати, щоб верблюдів напоїти. Кажуть, верблюди багато п'ють, я не знаю. І я думаю, що треба було багато натягатися, туди води поналивати, щоб ці верблюди напилися. І скільки там тих верблюдів було? Може, 10, то їх треба багато було поїти. Але вона ні, вона спритна, раз-раз і напоїла їх. І далі, коли вони на ночлег пішли, все, і коли він вже відходить і каже, чи поїдеш, вона дає згоду. Чому? Бо це устройство Господнє. Тому я би хотів, щоб саме устройство Боже, воно було в нашому житті, в житті молодих, в нашому житті. І дійсно ми завжди, завжди в нашому житті дивилися на того, хто все створив, на живого і всемогутнього Господа. Нехай Господь нас всіх рясно благословить, щоб ми мали Боже благословіння, Божий успіх у нашому житті. І якщо десь є незгоди, є якісь ситуації, я думаю, що цей чоловік, слуга Авраама, а він теж переживав, що буде, як це буде. Їде в край, не знає до кого, ну там до родичів їде, але хто саме вона буде, він не знав, він переживав. Але як важливо в усіх таких моментах все віддавати в руки Божі, тому що Бог усмотрить. Хай Господь нас всіх рясно благословить.